Так, все одно, м, давай вже будемо. м, Блін, нам походу сьогодні не спати в тій ночі. Там, напевно, що в тій ночі сьогодні не дов- не доведеться спати, блін.
Ага.
А То, то приїдьте, то поїдьте, то сьо.
Да.
Чекай, там шахту дзвонить. М, Добрий день, я вас слухаю. Е, Добрий день, що робити? Моєї дитини, напевно, що почалось якийсь вірус, вона ригає дуже сильно. Можете, будь ласка, приїхати до ем, сімнадцятої квартири. М, Добре, ну, швиденько. Добре, зараз приїдемо. Бачу, бачу. Їдемо в сімнадцятий.
О боже.
Ти на своїй, я на своїй.
Ага.
А ти сімнадцяту.
М, Окей.
Чи що не знати? Так. Мгм, так, що треба. М, Так. Алло, ти вже їдеш?
Угу.
Що, я вже біля твоєї хати, ти де?
Ой, я не в той поворот приїхала.
Ну давай швидше тоді їдь. Я тоді поки що зайду, а ти потім зайдеш. Окей?
Добре, і так я там немає.
Добрий день, ем, цей, дівчинка, де твоя мама? Вона пішла в магазин. Добре, ем, ти себе погано почуваєш? То е, то, то, е, де твоя, де твоя кімната? М, Ідемо. Мгм, зараз. На другий поверх. Так, дівчинка показує, де там твоя кімната. Моя моя кімната тут. Угу. Твоя мама коли з магазину прийде? М, Скоро. Вона, вона, вона пішла десь, може, хвилинок п'ять назад, а зараз має вернутися. О, мені погано. Е, та, добре, ем, скажи, як тебе звати? М, Мене звати Єва, мені шість років. Мгм, добре. Угу, так. Після обслужовки того клієнта. Ну що, можна, в принципі, їхати. Так, угу. Ем, алло, м, цей. Ем, давай зараз, е, як приїдемо, то подивимося новини про того
Угу.
психолога, блін.
Так, ем, о, привіт, ідемо, дай. Вроде би я побачила, ніяких клієнтів нема.
М, Да, так дивимося в новини.
М, Увага, увага всім. Ем, чекай, давай може ліпше включи на, на тому, на те- телевізорі тому.
Окей.
Угу. Увага, увага всім.
Не на телевізорі, не на телевізорі, а на комп'ютері.
Угу. Увага, увага всім. І е, недавно ми, ми випускали новини про цього психолога. Ми недавно знали, то, що в нього якась появилась хвороба, але ми ще не знаємо точно, чи то він заразив цей вірус, тому будемо обслідувати і його шукати. Всім до побачення. Жесть. Ти за нього таке почалось, чи що?
Напевно.
Угу, чекай, я йду принесу їсти нашим м, пацієнтам.
<clears throat>
Я йду їсти нашим пацієнта принесу.
Іди неси.
Угу, так, зараз тільки візьму. Їжу лежить. Так, зараз я просто занесу. Так. Так, зараз треба быстренько занести. М, Так, е, добрий день, нате. М, Так, с- нате зараз їжте. Угу. Так, нате їжте. М, Нате їжте, що ви палату не закрито. Не знаю. Так, я зараз закрию. Так, все. М, Так, ну все, в принципі. Блін, я так змучилася, вже не сплю так давно йти.
Га?
Я, блін, вже так змучилась, ми вже так давно не спимо.
Угу.
Фух, ладно, знаєш що?
Так.
Ну, чогось. М, Ти помітила то, що іменно ми лікарі, а Світлана не приходить.
Да.
Але вона би так довго не могла обслужувати.
Угу.
Чекай, я позвоню.
Дзвони.
М, Алло, Світлана, ти де вже? Е, Алло, тут а, пробки дуже сильні, я сьогодні не зможу на роботу е, потрапити. Які ще пробки? Можна до- пішком дойти? Ну, блін, ну ми тут самі все робимо, а ти навіть не приходиш. Е, Я директору взагалі все можу сказати. Е, Та блін, а ну, ну що я? Я е, так можна просто встати і піти. Десь запаркувати машину і піти, якщо ти бачиш, що там пробка. Ну та блін, ну дівчат, ну, ну прийміть. Ти на нас старша на п'ять років, а ми, блін, більше тебе знаємо. Пока. Представляєш, що?
Що?
Пробка в неї. Не могла побачити цю пробку.
Капець. Капець, наш, на, на цукерку.
Дякую.
Ось ти мій. Капець, як я змучилась, блін, нам навіть поспати не дадуть.
Ага, це, до речі, моє саме любиме конфета.
Угу. Але знаєш що?
Що?
М, Давай зараз, може, давай щось будемо робити.
М?
Давай щось робити зараз будемо.
Я не знаю, що.
Та давай ще раз новини включимо, там щось нове вийшло.
Давай.
Так, всім увага. Ми знайшли одне фото того психованого, тому, будь ласка, якщо ви побачите якусь людину дуже схожого або його, то швидко дзвоніть по цьому номеру, і ми його заберемо. Жесть.
Капець. Е, а показали фото, да?
Ну да, але ти бачила його, його лице, просто у нього губи всі обрізані.
Да.
Такий стрьомний.
І...
Ну, то, конечно, жесть. М, Ладно, так. М, Я йду провірю, що там клієнти. М, Так, все, давай йдемо перевіримо.
Угу, я наділа свою штуку.
М, Добрий день, як ви, що там? Трохи кашлю ще. М, Добре.
Давай. Давайте ми перевіримо, а ти записуй. Так.
М,
О, так. Угу, ясно.
м, Все там добре?
Ем, ну, як сказати, ем, ще десь до завтра якраз ми вилікуємо, вилікуємо її.
Постараємося, ну якщо що, то можна вже буде відпустити.
Так.
М, Добре, так, ідемо інакше.
Ми можемо просто і виписати ем, лікарства і, і ем, цей, вона там вдома може пити.
М, Да, так. О, добрий день, О, як ви там себе почуваєте? Трохи насморк і кашель. М, Добре, давайте так.
Так. Так, давайте ми вас перевіримо.
М, Що ви мене коли будете виписувати? Завтра, напевно.
М, Завтра мо- завтра, завтра можна вже виписати, ви так само. Ми вам випишемо лікарства, і ви, ви будете вдома пити три рази в день. Ми вам випишемо три лікарства, їх пити три рази в день. Зразу ці всі лікарства. Три рази в день.
Зранку, в обід і ввечері.
Так, все.
М, Добре. Так, як ви себе почуваєте?
І пити не менше, е, не більше шостого дні, днів.
М, Так, добрий день, як ви себе почуваєте? М, Та вже все добре, я вже навіть не кашлюю.
Доброго дня.
М, м.
То треба десь, ем, то можна навіть і сьогодні виписуватись, ви дуже здорова.
Що, що, що? Ну, давайте, може, ліпше ще завтра, а то може щось станеться.
Ну так, давайте завтра м, е, ми вам випишемо на всякий випадок лікарства. Три штуки, їх треба пити три рази в день. Зранку, в обід і вечором.
Угу. Е, добре, дякую, до побачення.
Е, І пити не менше шести днів.
Угу, так. Ем, так, Міда, йди сюди.
Що?
А зараз подивимося, як там в операційній, тут нічого такого нема, щоб.
Ну да.
М, так, бо знаєш, типа, але вже операційна свободна.
Так.
Так, до речі, пам'ятаєш, ем, як той вірус, блін, почався.
Ага.
А, і, до речі, ти поняла, на вулиці взагалі пусто, ні одної людини нема.
Да.
Знаєш, почти всі роботи, там нікого нема.
А серйозно?
Ну, то, походу, чекай, ліпше закрий, давай, щоб ми, блін, не панікували.
Да.
Так що школа по сусідству. А, а чекай, нам ще треба в школу зайти, перевірити, як діти.
Точно.
Да, то давай йдемо.
Я з собою візьму одну штучку.
Окей, а я зараз візьму сумку, але машиною не будемо їхати, бо вона і так близько.
Так.
Окей, стій, чекай, я хочу сумку свою взяти.
Я теж свою візьму.
Угу. Так що давай йдемо, як діти, перевіримо, в кожний клас зайдемо.
Мгм.
Да, але я думаю, багато хто школу пропустив сьогодні.
Так.
Да, так давай зараз дійдемо бистренько, машиною не будемо їхати, то бистро. Але добре, що прям бі школу, школу біля лікарні поставили.
Да.
Да, так. М, Ем, е, добрий день, можна, будь ласка, перевірити, як діти? Добре. М, Так, ти поки що перевіряй, я буду записувати.
Так, вона здорова.
Угу, добре. Так, яка твоя фамілія? Та-та-та-та-та-та. Угу, добре.
Так, ой, є кашель, я чую, ем, є захрипа, є.
Угу.
Е, Треба йти до нас в лікарню.
Угу, добре. Зараз запишу.
Яка фамілія ваша?
Моя фамілія. м, Моя фамілія е, Сіка Аліна. Угу, добре.
Так. Угу, добре, здоровий.
Угу.
Угу, здорова.
Що в тому раді- ряді?
Я знаю, так. Хворий, хворий.
М.
І тут там так. Здорово.
Мгм, А як тебе звати?
Два ученика. М, м, Алісія Стефанок.
Добре. Так, хто хворий, можете прийти в лікарню.
Угу. А так, а зараз ми ще вчительку не перевірили.
Так. Угу. Можна вас ще перевірити? Угу.
Так, ви здорові, все, дякую, до побачення.
Побачення. Блін, зразу по вигляду видно, яка то вчителька, блін.
Да. Співчуваю їм. Так, директор.
Да. Давай до директора ще перевіримо. Добрий день, можна, будь ласка, вас перевірити, бо вірус пішов. Добре.
Так. М, Ви не хворі.
М, Добре. Бачу, дякую. Давай тепер е, прибиральниць перевіримо. Що ви сюди зайшли? Вийшли? Ой, добре. Ой.
Ой. <laughs>
Боже мій, дебільна, дебільна якась. Ну там в актовому залі нікого нема.
Так.
М, Блін, в хімію зараз заходимо, так.
Нам сюди.
Добрий день. А можна, будь ласка, перевірити дітей на хворобу? Угу. Так, давай записуй.
Так.
Ой, перевірити.
М, Не хвора.
Що, що, що?
Тоже не хвора.
Яка твоя фамілія?
Не хвора.
А, ой.
Так, не хвора. М, Не хвора. Не хвора. Не хвора. Не хвора. Не хвора. Ніхто не хворий.
Угу, можна ж вас?
Можна, що вас
Угу.
М, Тоже не хворий. Дякую, до побачення.
Побачення, тут всі поки що живучі. Так, добрий день, можна, будь ласка, е, вас перевірити?
Ага.
Так, давай перевіряю, я буду записувати.
Так. Мгм, Здорова. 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 Здоровий. Здоровий.
Угу, так може ж вас? Угу.
М, Ні, ви не здорові.
Так, діти, діти, do you speak English? А, що, що, що?
М, Вона не здорова. Можна вашу фамілію?
А моя фамілія ем, Аєрі Марта. Угу, добре, до побачення. Do you speak English, блін?
Угу. Так, ідемо.
Йдемо тепер сюди.
Да.
Діти плавання, в нас навіть такого не було.
Угу.
Так, добрий день. Ем, тут тільки тут нема зараз дітей. Так, ладно. Добрий день. Ем, а цей. м, Можна вас перевірити? М, та можна.
Так. Ви здорові.
М, Добре, я ж спортом займаюсь. Блін, тут не видно, як він типа спортом займається.
Угу.
Чекаємо ще один. А ні, ми той от клас перевіряли, давай тепер на другий. Що, що?
Хоча сама ж...
А?
Хоча жирна.
Угу. Добрий день. Ем, можна, будь ласка, ваших дітей там перевірити? М, та, добре.
Слухай, так тут нема дітей зараз.
Ой, ой, зараз. М, Добрий день, можна, будь ласка, вас перевірити?
Можна вас?
М, Та, добре, перевіряйте.
Так. Вони хворі. Дякую, до побачення.
М, Дякую. Так, тепер давайте от клас. О, клас, клас.
Угу.
Добрий день. М, м, Можна дітей перевірити?
М, Можна?
Угу.
Два перші тут. Не хворі. Не хворі.
Що, що, що?
Не хворі.
Угу.
Не хворі. Не хворі. Не хворі. Не хворі. Дякую, можна що вас перевірити?
А, та, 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 мене перевіряйте теж. Може, захворіла, я- як я, як я їм, блін, от, е, їхню українську, блін, давала, вони, вони взагалі нерозумні.
Ні, ви не захворіли, дякую, до побачення.
М, Боже мій, психолога вчителька якась.
Так, йдемо сюди. Е, так, можна вас, вчителі, можна вас перевірити?
Добрий день. А, так, звісно, перевіряйте.
Так, ви не хворі. Ви теж. Ви теж. Ви теж. І ви теж. Дякую, до побачення.
Бачу. Так, давай тепер йдемо в малювання. А, добрий день. Ем, а можна, будь ласка, вас перевірити? А, так, звісно, перевіряйте.
Так.
Так, дітей тут поки що нема, так? Угу.
Хвора.
Ой, а що сталося?
Ем, У вас е, ви хворі на одну хворобу, вам треба. Ми, ми вам лишимо. А як, ва- а як вас звати?
Мене звати м, Марія Маріна Мар, М- Марія а, М- Марія Носовкіна.
М, Добре, ем, дайте наш номер, вам треба піти в нашу лікарню.
М, Добре, якщо що, то, то обов'язково туди піду.
М, Дякую, до побачення.
Ну, бачу, чекай, давай ще перевіримо в туалетах. А то там, блін, з того того туалета, аж чим більше я підходжу, чим більше там чимось смердить.
Фу, блін.
Нікого нема. Кабін повторно.
Дівчата, він так воняє.
Угу. Вообще ще теж, блін, фу.
Ой, боже. Тут ще більше.
Да, боже, ми тепер воняємо цими дітьми.
Так.
Добрий день. А Я вас знаю, я знаю, як вас звати, баба Зіна. Та, як ви знаєте, просто.
М, Так, можна я вас перевірю, що- чи ви не хворі?
Ой, ви хворі зараз продавати.
Мгм. Ой, ой, а що сталося?
Нате наш номер. Ну, ви хворі, захворіли одною хворобою. Ем, ем, кажіть свою фамілію і, і вот на, на наш номер ви прийдете, маєте прийти в нашу лікарню.
Мене звати Зіна, Зіна Свинова. М, Добре.
Дякую, до побачення.
Бачення. М, Чекай, а ми ще, я ще, ще зараз десь ще може перевіримо.
А ні, все.
Да, вже все. Та чекай, чекай, мені наш директор дзвонить.
О, так, що там?
Ем, добрий день, що сталося? Я там бачу через вікно, ви щось там в школі перевіряли, то ідіть ще перевіряйте в садіку, тому що там теж може бути зараження. Окей, до побачення. Мгм.
Ідемо.
Ідемо в садик тепер перевіряти, він нам сказав.
Блін, окей.
Ну, правильно. М, Добрий день, можна, будь ласка, дітей перевірити? Так, добре. М, Так.
Так, м, добре, ти не хвора. Так, давай, хлопчик. Хлопчик, не бийся!
М, Так, ой, вибачте, то, будь ласка, вибачте, у нас такий хуліган трохи. Так.
Ти, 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 ти хворий.
Так.
Так. Ти здорова. Хвора, здорова, здорова.
Так, а яка, яка твоя фамілія? Мене звати а, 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 Аня Купкіна. Добре.
І тут ще хлопчик бойовий.
Що, що?
О, і тут ще хлопець.
А?
Тут ще хлопець хворий.
Угу. Так, с- е, яка твоя фамілія, хлопчик? Мене звати м, Максим е, Деревкін. М, Добре. Ну, так сідаємо тепер на інакший поверх.
Так, тебе. Так. Ти, х- ти здорова. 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 Так, здорова, здорова.
Можна, будь ласка, ще вас перевірити?
Здорова.
М, Так.
Так, звісно. Ем, так, ви хворі.
М, А що сталося?
Ну, вірус зараз такий ходить. Ем, на наш номер телефону.
Ну, добре. Е, Мене звати м, а, Лю- Люда, е, Люда Ка- Каркіна. Добре, бачення, дякую. Так, ти всіх дітей перевірила?
Так.
Окей, п- давай перевіримо ще, чи на майданчику діти не лазять.
Та ні, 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 там ніхто не лазить зараз.
Ну, ладно. Тоді давай назад в лікарню підемо. А блін, ті діти, блін, ще по коридорам ганяли там в тому садіку.
Да.
Да, то зараз йдемо давай в лікарню, віддихнемо трошки.
Слухай, що то ріл за вірус?
Я не знаю.
Угу. Так. Так, що там вже перевірила, але, блін. Фух, божечки. Той хлопчик, пам'ятаєш, він, блін, тебе так. Блін.
Що?
Той хлопчик, блін, тебе вдарив так.
Да, боже. Я вже спотіла.
Що ж що?
Я вже спотіла.
Да. Так. Мгм. Мгм. А по новинам щось нове включила.
Да.
Так, увага, увага всім. Ми взнали, хто розніс той вірус. І це цей психований, але його ще знайти не можуть. Ем, але коли його обов'язково знайдуть, то його назад відправлять туди, але будуть камери і за ним буде дуже сильне розслідування. Тому е, всім багато кому не виходьте на вулицю. І навіть дітям в школі нікуди ви не виходьте. Максимум йдіть швидко додому, якщо ви зараз в школі. Жесть.
Слухай, йдемо тоді додому.
Та ні, то ж ми маємо тут лікува... лікувати тих людей.
Блін. Ми ж можемо заразитись.
Ну то й що, ми ж і так вміємо, як то лікувати.
Що що?
Ми ж і так знаємо, як то лікувати треба.
Ну да.
Да, але, блін, шкода, що у нас директор строгий.
Да. Ні, він у нас не строгий.
Ну, не знаю, ну деколи буває.
Ну, деколи може переборщити, ну нормально йде.
Да, чекай, чекай. Ну, так. М, Світлана дзвонить. М.
Що там?
Алло, що сталося, Світлана? Алло, дівчата, я звільняюся, вже не хочу там працювати. Ти та ти серйозно, ти нас просто так лишила, коли тут вірус? Ми, ми по-перше, ми зараз тут одні в лікарні, і тут нікого більше нема. І, і тільки пацієнти, які, блін, кашляють. А ти, блін, так просто взяла і, і, і цей, ем, і просто взяла і пішла з тої роботи. Дякую тобі, па-па. Курка, блін, пішла з роботи.
Що там стало? Ти серйозно?
Угу.
Боже, дурочка.
Да.